Любі друзі, вітаю вас! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І зараз ми знаходимося біля садового центру міста Гютерсло. Тут висить об'ява, ексклюзивні орхідеї. Ну що ж, подивимося в частині номер два. А в першій частині ми подивимося на першоцвіти. І перші, хто зустрічає, це, звичайно ж, примули. Примули бувають, ви знаєте, однорічні, дворічні, багаторічні. Зазвичай ось цей сорт, цей він дворічний. Дуже гарно вирощується з насіння, точніше вирощуються гарні сорти такі з насіння, бо це гібридний сорт. А це кольцелярія стоїть ось трішки таких сортів, і вона в однокольоровому тоні. Зазвичай є набагато яскравіші, цікавіші. Примули радують, їх дуже багато, особливо подобається мені махрова. Але, на жаль, це теж дворічна. Не розмножується вона насінням, тому що це гібрид і може вирости просто звичайна немахрова квіточка. Хто хоче спробувати, будь ласочка, вдасться вам зібрати насіння, бо махрові дуже рідко запилюються. Але ж які вони все-таки гарні. Сортів дуже багато, це і канделяброві примули, і ушкові. Чесно сказати, вони мені подобаються, але я їх не мала. У нас дуже високо стоять ґрунтові води і дуже вимокає все. Це просто проблема із посадками. Але скільки я там жила, я не здавалася, насаджувала, поки вирішила, що досить витрачати кошти. Можна посадити щось краще, цікавіше, і так зайняли більшу частину мого саду однорічники. Продовжує парад квітів цибулькові. Вони неймовірні, особливо, коли їх дуже багато. Це просто казкові такі галявини утворюються. На дивовижу, вони росли в мене непогано, саме гіацинтів у мене було дуже багато, я в свій час займалася вигонкою, і все, що не продавалося або не вдавалося вигнати, я висаджувала в себе в садочку. Не знаю, як вони там бідні без мене, тому що те, що я знаю, що там буває, і те, що відчуваю, ну нічого страшного. Любуємося квітами. Ціну ви бачите. З задоволенням дивимося на ось такі кубки мускариків, білі зовсім такі чудові, такі ніжні.
Весь час жалкую, що тут ніде садити дуже багато. Вибір, як завжди, тут величезний. Ціни теж різні, на будь-який гаманець, на великий, на маленький. Можна брати і готові композиції, можна купити по маленькі горщики і зробити собі композицію. Це буде набагато дешевше. Вигляд від цього тільки виграє, коли ви самі щось зробите і покажете для себе так, як хотіли. Величезний такий зал, величезний, скільки квітів, віоли чудові, це ампельна віола, є і дворічна, і багаторічні віоли, а це саме ампельна. Вони чудово виглядають у підвісних кашпо. Дуже люблю я цей сорт. Він такий невеличкий квіточки, але дуже рясненький. Великоквіткові. Раніше вирощувала, але дуже важко знайти гарне насіння. Коли насіється, не завжди такий розмір отримується, але все рівно гарні. Віоли просто чудові, просто казкові. Їхні очки просто притягують. Казкові такі квіти. Дуже подобаються мені. Не могла я пройти і повз кореневих, і багаторічників, які викопуються. Ось в минулому році я купувала розбите серце децентру, але кущ був не дуже гарний і він не перезимував, пропав, на жаль. Не хочу вже купувати, бо важкувато в ящиках з ними носитися. Як бачите, я хотіла показати вам ще корінець, але незручно однією рукою. Багато ірисів, гарні квіти, кольори, але не всі пророщі. Ви бачите, що не видно в деяких, потрібно вибирати. Деякі кущики гарні і так і просяться вже на висадку. Дуже багато бегоній, клубневих саме, біленькі – це ацидантера або пахучий гладіолус. Побачила ось конвалії, біла і рожева. Вперше бачу, до речі, корінці гарні. І знову пожалкувала, що немає саду. Хоча б побачила, як вони квітнуть. Хіба що знову садити на балконі. Ось тут я стараюся вам показати, що дійсно багатенько в кущику, не так, як інколи буває один проросточок, а набагато більше. Дуже багато гладіолусів, невеликий вибір кал, але кали декоративні, дуже мілкі, і розраховувати на те, що це буде гарний такий великий кущ, не, не потрібно. Скадоксус теж маленькі цибулинки. Знову перед вами гладіолус пахучий. Дуже гарно виглядає, коли садиш по декілька штук. Ось така кількість жоржин.
Зупинятися біля кожної це просто неможливо, я б, мабуть, би вийшла, не вийшла від ціля б зовсім.
Закінчується перша частина, продовжимо у теплому залі, там де орхідеї, але вже це буде наступне відео. Дякую за увагу і до зустрічі!